16 травня – це День цивільного захисту. Цивільний захист – це функція держави, спрямована на захист території, населення, навколишнього середовища та майна від надзвичайних ситуацій, шляхом запобігання таким ситуаціям, ліквідації наслідків та надання допомоги постраждалим у мирний час та у воєнний період.
Ми хочемо розповісти вам про застереження від грози та ураження блискавкою. Гроза – це природне явище, що супроводжується блискавками, громом, дощем та вітром.
Ураження блискавкою може призвести до серйозних травм або навіть смерті. Визначити, що гроза наближається, можна за кількома ознаками.
Повітря стає важким, душним, з високою вологістю. Щоб оцінити відстань, порахуйте секунди між блискавкою і громом. Кожні 3 секунди дорівнюють приблизно 1 кілометру.
Правила безпеки під час грози. Перше. Якщо ви вдома, то зачиніть всі вікна та двері. В приміщенні не повинно бути протягу.
Найкраще ховатися у автомобілі або у будинках із громовідводом. Ні в якому разі не паркуйте автомобіль під деревами або високими конструкціями. Варто зупинитися і перечекати негоду.
Не можна ховатись від зливи під деревом, воно притягує блискавки. Крім того, є небезпека падіння важких гілок, які можуть зламатись під натиском вітру.
Не телефонуйте з мобільного телефону, навіть якщо страшно і хочеться підтримки близьких. Якщо вас все-таки влучила блискавка, то ось що потрібно робити.
Перевірте свідомість та дихання. Якщо людина не дихає або не реагує, негайно почніть робити серцеву реанімацію. Якщо дихає, покладіть її в стабільне бокове положення до приїзду швидкої.
Викличте швидку допомогу 103 або 112. Повідомте про ураження блискавки, навіть якщо стан здається задовільним. Можуть бути приховані ушкодження.
Огляньте на наявність опіків, ран чи переломів. Часто бувають опіки в місці входу та виходу струму, наприклад, стопи та плечі. Застосуйте стерильні пов'язки, якщо є опіки чи відкриті рани.
Стежте за станом, контролюйте пульс, дихання, рівень свідомості. За необхідністю продовжуйте реанімаційні заходи до прибуття медиків.
Ураження блискавкою може спричинити зупинку серця, опіки, ураження нервової системи. Швидке реагування вирішальне.
З Днем цивільного захисту!
Бережіть себе та дотримуйтесь цих правил під час грози.